Юлія, вечір добрий. Скажи, будь ласка, то що то за телефонні розмови такі і як саме вони вказують на провину президента втікача?
А ці телефонні розмови були записані в період з лютого по березень дві тисячі чотирнадцятого року, року в рамках контррозвідувальної операції. А ми заслуховували їх більше п'яти з половиною годин, це десятки телефонних розмов. За інформацією представників військової прокуратури, на більшості з них можна впізнати голос радника російського президента Сергія Глазьєва, як він віддає накази, заслуховує звіти, а також планує штурми, мітинги в в Харківській, Одеській, Луганській та Донецькій областях, а також події в Криму. І слід сказати, що ці записи демонструються уперше, раніше їх ніде не публікували. І е, я пропоную зараз заслухати один із записів, е, як звітує одеський активіст Сергій Глазьєв про те, е, що вони будуть робити на мітингу в Одесі і як вони будуть використовувати людей у разі е, сутичок. Я пропоную послухати.
Мы прикроемся людьми. Мы, не, мы это сделаем, невзирая на то, что появился коллаборант. Это мы сделаем. Мы перетянем на себя Беркут.
Ну тогда, если у вас такие возможности, тогда делайте, конечно.
У цих телефонних розмовах можна також почути голос і е, депутат Держдуми Російської Федерації Костянтина Затуліна, також представників Меджлісу кримсько-татарського народу і ще багато-багато інших активістів. Але е, ці записи також демонструють те, що радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв напряму віддавав накази губернаторам областей, що і як вони мають робити. Наприклад, в наступному епізоді я пропоную послухати, як він буквально диктує помічниці губернатора Луганської області, яку постанову вони мають прийняти і що вони мають заявити. Я пропоную послухати.
Я понял, значит, облсовет должен, значит, собраться сейчас, исходя из харьковского этого решения, проголосовать, проголосовать решение о том, что киевская власть нелегитимна, обратиться к России и лично к президенту с просьбой о защите от фашистов и насильников, которые захватили власть в Киеве.
У цих телефонних розмовах двічі згадується ім'я президента-втікача Віктора Януковича. Вперше обговорюють про те, наскільки безпечно буде його участь в подіях, які відбувалися в Криму у березні. І вдруге обговорюють вже його прес-конференцію в Ростові-на-Дону після того, як він втік з України. За словами захисника президента-втікача, на цих аудіозаписах немає жодного доказу про те, що саме Віктор Янукович причетний до всіх цих подій, до анексії Криму, адже в телефонних розмовах не було обговорено його саме Його причетність, що він мав робити. Тож адвокат Януковича, нагадаю, це вже четвертий адвокат, який наданий президенту втікачу, і третій наданий як безкоштовно. І е, цей адвокат наполягає на тому, що ці записи не можуть бути доказами, адже немає документів про те, наскільки вони законно зараз використовуються в суді. А у військовій прокуратурі на ці закиди відповідають, що телефонні розмови записані легально і є документи про те, що вони були здійснені в рамках закону. Проте пред'явити ці документи не можуть, адже всі ці записи зроблені в рамках секретної контррозвідувальної операції. Аргументи двох сторін я пропоную послухати.
В прослуханих аудіозаписах розмов жодним чином не згадується ні про участь мого підзахисного в будь-яких діях, які відбувалися в Криму, ні про фінансування, ні будь-якого сприяння у цих заходах.
Як саме він допоміг? А допоміг він, написав звернення президенту Російської Федерації та попросив допомоги.
А в суді оголосили перерву і вже завтра продовжують вивчати нові докази у держзраді Віктора Януковича. Також завтра планується оголосити список свідків, яких буде опитано вже одинадцятого грудня. Студія.
Юлія, дякую тобі за інформацію. Кореспондентка п'ятого каналу Юлія Божко про перебіг судового засідання щодо державної зради Віктора Януковича.